Новини вівторка на С Т С. Мої вітання. Чим запам'ятався цей день, ви дізнаєтесь уже за мить. Далі про таке. Кримчани через вікно тікали з квартири в центрі Сум. Бійці АТО поскаржилися лідерці «Батьківщини» на владу. У Північній Кореї стратили двох чиновників за хабарництво. Як до такого досвіду ставляться сумчани? Вівторок запам'ятався незвичайним затриманням. Сумчани виявили пильність і у самісінькому центрі самотужки пов'язали чоловіка, який незвичним чином тікав із четвертого поверху будинку. Історія із фільму, що стала реальністю в Сумах, далі в сюжеті наших журналістів.
Ранком у цій квартирі на Соборній сорок три гучно лунала музика. Сумчани на це й поскаржились до поліції. Приїхали патрульні, але до квартири вони так і не потрапили.
Люди, які знаходились, почали тікати. Тікали вони не в звичний спосіб, з четвертого поверху, зв'язавши ковдри докупи. Люди, які проходили мимо, побачили це та затримали втікачів.
Я принял решение, надо задерживать, а что, просто так никто не лазит. Задержали, позвали полицейских, они надели наручники, вот и все. Передали полицейским.
З'ясувалося, що двоє молодиків приїхали до Сум із Ялти і мешкали у чужій квартирі. Коли ж господарка намагалася увійти до помешкання, тікали через вікна у кращих традиціях горе-коханців.
За что задержали тебя сотрудники полиции?
То, что я с окна вылазил.
А почему ты с окна вылазил?
Не хотел попадаться э, на глаза хозяйки.
Хоча свідки, яких зібралося чимало, одразу ж припустили, втікачі – це крадії-домушники, і повідомили, що другий альпініст утік.
С четвертого или с пятого, или с пятого этажа э, веревки. И там он один, э, который э, воровал, второй убежал.
Наразі правоохоронці шукають другого чоловіка і перевіряють кримських втікачів на причетність до злочинів. Правоохоронці заявили, що з квартири на Соборній нічого не зникло, а її власниця претензій до кримських гостей не має. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Що таке закон і навіщо він потрібен нашим чиновникам? двадцять сьомого липня Сумська міська рада оновила статут комунального підприємства «Архітектура, будівництво, контроль». Та цікавим став пункт, у якому зазначено, що організація може мати права, які суперечать чинному законодавству. Хто наділив можновладців такою надсилою не звертати увагу на закон, з'ясовувала Анастасія Комендантова.
Архітектура, будівництво, контроль – комунальне підприємство, яке з'явилося у Сумах менше року тому. До основного виду діяльності організації входить проектно-кошторисні роботи, розробка містобудівної документації, видача дозволів на право виконання будівельно-монтажних робіт тощо. двадцять сьомого липня Сумська міська рада внесла зміни до статуту підприємства, але виокремлюється серед усіх пунктів той, який і підірвав інтернет. Підприємство має право мати інші права, які суперечать чинному законодавству. Громадські активісти підозрюють, мабуть, керуючись, а радше прикриваючись цим дивним пунктом, в статуті вже створили протизаконні повноваження підприємства. Серед них і той, який дозволяє організації займатися питаннями реклами в місті, що за законом України ніяк не є компетенцією комунального підприємства.
Або вони, м'яко кажучи, не зовсім розумні там сидять всі, або це цілеспрямована акція, направлена на видачу однією особою всіх дозволів, замість колегіального органу виконавчого комітету, де знаходиться шістнадцять осіб. Це має ознаки якоїсь корупції.
Прокоментувати таке рішення ми попросили директора цього підприємства, власне, розробника такого скандального проекту Володимира Никоненка. Але того на робочому місці ми не зустріли. Йому телефонує секретарша.
Алло, а, здравствуйте, вас тут хочет видеть э, телекомпания С Т С. Хорошо. Так и передать, да? Хорошо. Он с С Т С не разговаривает.
Що-що?
С С Т С не разговаривает.
Не погодився директор спілкуватися з нами і телефоном.
Извините, но я с С Т С, ну, не имею общих дел, вообще не, не даю ни комментариев, ни интервью, поэтому до побачення.
Окрім небагатослівного директора пана Володимира, проголосували за такий оновлений статут тридцять один депутат. Утрималося лише троє, проти жодного. Ті, хто підтримав таке рішення, пояснюють, якщо є помилки, їх ліквідують вже найближчим часом.
Якщо він дійсно прийнятий з порушенням законодавства, я думаю, що ми маємо право і будемо ініціювати його відміну хоча б в тій частині, яка протирічить законодавству. Про декілька технічних правок мало б написати, що не суперечить законодавству. От, я думаю, в цій редакції як мінімум треба зміни відноситись. І щодо повноважень є питання.
Юристи проаналізували, статут дійсно прийнятий з порушеннями, проте відповідальність за такі вчинки буде мінімальна.
Міська рада затвердила статут з порушеннями законодавства України. Я думаю, що тут буде лише якась політична відповідальність.
Словом, згідно з прийнятим статутом, усі гроші будуть надходити не у міський бюджет, а напряму на рахунок підприємства. І розпорядником коштів буде директор Володимир Никоненко. Активісти підозрюють, саме тут і може приховуватися корупція, з якою так активно останнім часом борються чиновники. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Чиновників на страту. Навіть у третьому тисячолітті у світі існує смертна кара як законний вирок суду. У кількох країнах світу вбивають чиновників за недобросовісну роботу. Як би жила наша країна, аби суди ставили такий вирок? Дізнаємося в сюжеті.
Весь світ підірвала звістка про те, що на днях у Північній Кореї стратили двох чиновників. Їх розстріляли із зенітного кулемета. Одного за корупцію та неуважність під час прийняття проекту, іншого за те, що заснув на засіданні. Цікаво, що було б, аби в Україні діяли такі закони. Ми запитали, що думають з цього приводу сумські чиновники та депутати.
Позитивно. Вони ж прийшли на роботу і слуги народу. Вони повинні виконувати роботу у благо народу.
Сколько каждый день арестовывают э, чиновников, прокуроров, судей э, и многих-многих других, да, чиновников. Скажите мне, пожалуйста, хоть один из них сидит, приговор суда есть?
Если заслужили, то можно. Только суд должен быть справедлив очень.
Щодо корупції, на можновладців справи відкривають регулярно. Голосують у Сумах на виконавчих засіданнях також по-різному. А інколи й сплять. Самі ж сумчани до можливості смертної кари для посадовців ставляться неоднозначно.
Я думаю, отрицательно. Все-таки смерть человека – это смерть человека.
Три года расстрела б давав би. Честно, да, вот за коррупцию.
Система должна быть такой, которая бы заинтересовывала прежде всего человека много и удачно работать. Это залог успеха. А перестрелять можно всех, это зависит от количества произведенных патронов.
Если б було по законодательству, значит, так надо було б исполнять.
Нас, мабуть, площі б не вистачило, щоб викоренити в Сумській обласній державній адміністрації, в всіх управліннях корупцію.
Поки ж у нашій країні чиновники найвищих рангів узагалі за законом недоторкані, інші ж максимум, що здебільшого отримують за проколи у роботі, догану або звільнення. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Бійці АТО написали гнівного листа лідерці «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Чому ж скарги воїнів на сумську владу дійшли аж до Києва? Та про що йшлося в листі, Оксана Щербак далі.
Соціальні гарантії, виділення землі та будівництво житла, збереження робочих місць працівників, які нині воюють на сході України. Далеко не повний перелік претензій, що накопичились у атошників до міської влади. Втім, останньою краплею стали оприлюднені відеозаписи із кабінету першого заступника мера, де видно і чутно, що саме там відбувається у робочий час.
Ми їх вибираємо, я розумію, але <clears throat> то, що вони роблять далі, вони ем, е, манкірують своїми інтересами, в- в- вернее, манкірують своїми ділами в пользу своїх інтересів.
Громадські активісти переконані, що про такі дії своїх однопартійців, які займають ключові посади в міській та обласній раді, має знати лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Своє обурення висловили у листі.
Ви маєте розуміти, що це плювок на могили загиблих воїнів, це ляпас всім атовцям Сумщини і тим, хто вже демобілізований, і тим побратимам, які досі під кулями на сході України.
До листа додали диск із відеодоказами своїх слів. Тепер активісти чекають відповіді від лідера «Батьківщини» і тим часом вже розпочали створення нового громадського руху, у якому учасники будуть не лише протидіяти незаконним діям чиновників, але й розроблятимуть альтернативні програми розвитку міста Суми та області. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Прикордонники затримали чоловіка, який незаконно намагався перевезти через кордон автозапчастини. Водієм виявився наш співвітчизник. Документів на товар не надав. Правоохоронці з'ясували, що продукція російського виробника і має відповідне маркування. Усі запчастини у двадцятитрирічного чоловіка вилучили. Дитячий майданчик на проїжджій частині. Таке новаторство можна побачити на вулиці Прокоф'єва. Схвильовані місцеві мешканці переживають за безпеку своїх дітей. Далі детальніше.
Цей дитячий майданчик з'явився тут на днях. Його облаштовує одна з будівельних компаній міста. Проїжджа частина насправді межує із гойдалками, та нас запевнили, це тимчасово.
Ну, в таких условиях, що близько дорога знаходиться, буде обов'язково ограждение детской площадки, тому що діти малі, щоб не могли вони вискочити на дорогу в будь-який момент.
Прямо на дитячому майданчику знаходяться справжні глибокі каналізаційні люки.
От, дивіться, дивіться. Це тут він временний, оце тут водопровод став, он стоїть временний счетчик у нас. Значить, все це після окончання строительства, воно відключиться, все це діло буде заглушено.
Всі небезпеки майданчику обіцяють усунути, а жителів просять не приводити сюди дітей, поки будівництво триває. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Жителі одного з будинків міста влаштували пікет під під'їздом і запевняють, їм погрожують: або встановіть лічильник на газ, або його просто відключать. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Жителі будинку по вулиці дев'яте січня сполохані не на жарт. Із самого ранку в них немає газу. Чому так трапилось, кажуть, знають, цього вимкнення вони очікували.
Они поставили информацию о том, что сегодня будет установлен лічильник. На самом деле их еще нету, и когда они будут, неизвестно. Они просто хотели сверлить дома, ну, в доме дырки, резать трубы. И на сегодняшний момент, даже на сегодняшнее время мы находимся без газа.
Как говорится, просто не по закону все это было сделано. Надо было собрать собрание, надо было, значит, согласовать со всеми. Но никто ничего этого не сделал. Пришли и начали работу, и все.
На питання, чому ж не хочуть встановити запропонований Сумигазом лічильник, мешканці будинку кажуть, що він їм не потрібен, хочуть встановити індивідуальні, проте ремонтні роботи все одно почали.
Розклеїли в п'ятницю об'яви і на цьому сьогодні вимкнули і проводили роботи підрядної організації.
Коли я приїхав на місце, підрядна організація вже уїхала і роботи з- поки припинили.
У свою чергу представник ПАТ «Сумигаз» запевняє, діють у рамках закону.
Зараз на території всієї України діє програма зі встановлення загальнобудинкових приладів обліку. Е, Встановлення це передбачено інвестиційною програмою, а безпосередньо планом розвитку е, ПАТ «Сумигаз» на дві тисячі шістнадцятий рік.
Оскільки закон на боці «Сумигазу», лічильник тут таки стоятиме. Анастасія Сошко, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Чи чекати сумчанам тепла взимку? Днями представники Суми Теплоенерго повідомили, із майже дев'ятисот будинків, якими вони опікуються, до зимового періоду готові лише сімдесят. І хоча на дворі літо, проте місцевим ЖЕКам вперто нагадують, готувати сани до зими вже час.
сімсот п'ятдесят шість будинків. Видано актів готовності по сорока шести будинкам. Із цих житлових організацій попереду всіх іде Комунерго Суми. По відомчому житлу Суми Теплоенерго надає послуги вісімдесят, по вісімдесяти восьми будинкам, двадцять вісім актів готовності видано. Ну там краще відомчі ЖЕКи, це в основному О С Б Б.
Хліб за десять гривень. З вересня експерти прогнозують подорожчання однієї буханки хліба на двадцять відсотків. І з чим же пов'язаний ріст цін на один із найпопулярніших продуктів харчування українців? Далі.
Вже у вересні суттєво зростуть ціни на продукт, який українці споживають мало не кожен день. Йдеться про хліб. Він додасть у ціні двадцять відсотків, буханець коштуватиме близько десяти гривень. Директор Української асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко пов'язує ріст цін із скороченням хлібних заводів.
В Україні стає дедалі менше виробників хліба. Раніше в кожному регіоні було безліч таких заводів. Зараз їх небагато. Ринок монополізується, залишається велика кількість заводів. Але якщо в регіоні працюють дві-три компанії, з іншої області хліб туди вже не повезуть. В результаті ми приходимо до того, що виробники хліба пшеницю будуть купувати теж у великих компаній. Дрібним покупцям можливість закупити зерно вже просто не випаде.
Ми поцікавилися думками сумчан з приводу таких цінових зростань.
Украина собрала рекордный урожай. Вывод: хлеб подорожает.
Для людей, которые на пенсии и остальные социальные слои населения. Как экономист могу сказать, что двадцать процентов это много.
Хай повысят пенсию, тогда хватит и на хлеб.
Звичайно, це не дуже добре для людей з одного боку, але якщо так держава вирішує, будемо виходити. Ну, але треба щось робити, хоч соціальний хліб має бути. Доступно повинно щось бути.
Я на пенсії, і прожитковий мінімум на тисячу гривень можна три дні прожити.
І не знаю, що думає наше руководство і правительство, але пенсіонерам жити дуже тяжко.
Окрім хлібу, очікується ріст цін і на макаронні вироби. Оксана Щербак, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Суми заростають амброзією. Про це днями повідомили на апаратній нараді у міського голови. В департаменті інфраструктури переконують, всі місця, де росте рослина алерген, вже виявили і планують почати з нею активну боротьбу.
Щодо ліквідації вогнищ амброзії розроблені заходи і план ліквідації. Комунальним підприємством також вказані райони, де потрібно ліквідувати вогнище амброзії, і на цьому тижні ці роботи будуть розпочаті.
Таким був вівторок. Далі новини з нашого сайту, тож не перемикайте. Я вам бажаю миру, добра і злагоди. Залишайтесь з С Т С, з нами цікавіше.